Чим харчується водій-далекобійник в дорозі? Друзі, позапланове відео, давайте я вам покажу, який в мене типовий набір продуктів для кожної каденції. Десь, можливо, там якимось крупами чи макаронами він буде відрізнятися, чи там якимось шпротами, колись візьму шпроти, колись шпроти не візьму. Але, в принципі, завжди в мене набір продуктів приблизно однаковий і десь приблизно на місяць часу виходить на отаку суму, яку ви зараз побачите. Хочу зазначити, що я готую в мультиварці, також в мене є мікрохвильовочка. На пательні, на газовій плитці я практично не жарю майже ніколи. Приємного перегляду! Закупив три таких кульбана, три кульбана великих продуктів. Давайте розпаковочку зробимо. Погнали скоренько, бо нема часу, та як завжди. Ладно, жартую, час в принципі є, але його і немає. Давайте почнемо. Значить, пішло на продукти 400 злотих. Бутилку води я її беру через тару, бо тому що зручно набирати сюди 5 літрів води і мати на чай, на каву. Погнали, то я взяв собі хімії похрустіти. Завжди беру дві таких рольки салфеток, рушничків. Завжди їх беру. Далі погнали. Трошки печенька похрустіти теж. Чек я вам потім покажу. Хліба. Хліб такий, щоб довше стояв, десь до листопада. 10 булок в Biedronce, булки краще, вони хімічніші і довше стоять. Перевірено практикою. Помідорок трошки. Так, тут все. Погнали далі. По акції дві пачки береш, друга пачка на 50% безкоштовно. Ой, дешевше. Яйця. Так само по акції квашені огірки. Далі беру, як завжди, мороженку. Це для супів. Дві пачки сиру теж акція. Береш дві безкоштовно. Чаєк такий, м'ятка і апельсинчик. Якусь кукурузку взяв, на якийсь салат може буде. Взяв такий смалець з цибулею. Не знаю, до зажарки чи ще до чогось, бо так, в принципі, я смальцю не купую, верніше жиру, олії не використовую. Я ще маю, але ще взяв на запас дві банки фасолі, сітку бульби, перепрошую, ziemniaków. Ми всі знаємо, що ziemia для ziemniaków. Для ziemniaków. Роляда устрzycka, я її люблю, бо вона підкопчена, я вже коли сказав. Бурячок червоний взяв на якийсь салат з цибулькою, з квашеним огірком, просто the best. Яблучка похрустіти. По акції було дві банки за ціною одної, чи що, це тунець в оливковій олії. В принципі, тунець у мене є завжди. Салат чи на хліб, чи просто дати там до якоїсь страви, взагалі супер. Тунець. І пінка для бриття якась дешманська за 6 злотих. Бо мені було впадло 20 злотих давати за джилет. Взяв таку.
З тим все, погнали далі. Куди ми погнали? Та ми ж сидимо на місці, яке гнали. Ладно. Так. Далі. Хліб АДР, тобто тостовий, який лежить до листопада. Чому АДР? Бо тому що АДР — це є хімія. Цей також довго лежить. Морквочку взяв, щоб тушити, цибулю взяв, щоб тушити. Хімії взяв просто, бо щось захотілося. Взяв банку майонезу. То якась дуже блатна мівіна з білим макароном, з рисовим макароном. Взяв, бо тому що я мівіну люблю. Та я ж дальнобойщик, як я без мівіни? Скільки там пачок взяв, не знаю. Фолія споживча. Це просто я не знаю без неї як обходитись. Копчена куряча грудка. Далі крокети, це вже пішли на півфабрикати. Крокетики з печеричками і з сиром. Дві пачки по акції кілограмовий макарон. Далі такі сашеточки для запаху. То кидається між одяг і запах дуже хороший, приємний. Взяв ще спецій, бо тому що вже закінчили, з баночку шпроток взяв, може на якісь канапки. Сметанку взяв, теж може десь до чогось, до якогось сиру. Ковбаси взяв якоїсь курячої, чи яка то, коротше, неважно, ковбаса. Недорога. Дві пачки налисників з сиром. Дві пачки ковбаси шинки, ковбасок, вірніше шинки. Їх можна їсти і отак прямо витягувати з тої пачки, зразу їсти, можна їх підварювати, можна їх піджарювати. Коротше, універсальні. Далі взяв шпундерочок, він такий сирий, до якоїсь зажарки може буде. І взяв таку штуку, називається голонка. Я в принципі не люблю голонки в тих барах, я ніколи голонки не беру, але тут, думаю, попробую. Коштувало щось 2 злотих чи 6 злотих, не знаю. Це по акції було муштарда з карі і кисло-солодкий соус. Я його люблю. Ще взяв пачушку білого рису. І все. Ще в холодильнику я маю, давайте я вам покажу, що я маю в холодильнику, що я привіз з собою. Значить, у нас 3 градуси. У мене є тут 2,5 кілограма м'яса. Я їх завжди м'ясо ріжу на такі порційні кавалки. На порційні куски ріжу м'ясо і просто зручно витягувати, розморозити такий маленький кавальчик. Тут в мене ще є канапки з дому, то що я понабрав, і ще пачка масла.
І чек, як обіцяв, хто собі хоче, може поставити на паузу і почитати ціни на польські продукти в магазині Biedronka. Зауважте, не Бєдрьонка, не Бідрьонька, а Biedronka. 391 злотий, ну і плюс 20 злотих, то що я заплатив за м'ясо, яке в мене було.